Російський генерал Олександр Лєнцов заявив, що найближчим часом можуть припинити стріляти на Донбасі. Він входить до спільної групи з припинення вогню на сході України. Чергова зустріч групи за участю місії О Б С Є та місцевих представників відбулася сьогодні у Луганську.
Есть уверенность в том, что желание руководства э, администрации отдельных районов Донецкой и отдельных районов Луганской области приведет к тому, что в ближайшее, в ближайшее время мы э, подойдем к выполнению первого пункта меморандума – это прекращение огня.
Ми намагалися моніторити ситуацію в Донецькому аеропорту, не допускаючи спалахів насильства. На жаль, повністю на сто відсотків цю задачу нам не вдалося виконати, але на цей час там тиша. І ми будемо в подальшому працювати над тим, щоб там не відкривався вогонь.
Домовленості про припинення вогню у Донецькому аеропорту не були виконані повністю, підтверджують і в штабі АТО. Однак на сімнадцяту годину там було відносно спокійно. Загалом протягом дня терористи тридцять шість разів відкривали вогонь з артилерії, танків та мінометів по позиціях українських військових у різних населених пунктах. Про новини із зони АТО далі Володимир Карабан.
Донецький аеропорт терористи знову намагалися взяти штурмом, проте летовище для них недосяжне. Сили АТО наступ відбили.
Незважаючи на активні спроби терористів та російських військ захопити цей стратегічний об'єкт, він залишається під контролем сил українських підрозділів антитерористичної операції. Наші військові успішно відбили усі напади бойовиків. Ворог зазнав великих втрат і був змушений відвести своє угрупування для відновлення боєздатності.
З мінометів обстріляно центр Донецька, тут снаряди влучили в магазин. А це вже Київський район Донецька. Через обстріли тут сталося кілька пожеж. Частину будинків приватного сектору зруйновано.
Скажите, нужна помощь какая? Помощь какая нужна? Ай-яй-яй. А людей нету там? Не знаете, да?
Це позиції бійців АТО біля Дебальцевого. Під обстрілами розвідники розміновують дороги та прокладають нові маршрути до найвіддаленіших українських блокпостів.
Ми намагаємося постійно міняти нашу тактику і міняти напрямки висування. Для чого? Щоб нас не було, не змогли прорахувати. Було прокладено новий шлях до наших опорних пунктів для постачання в подальшому на опорні пункти боєприпасів, їжі та речей, які потрібні, ну, для забезпечення життєдіяльності.
За минулу добу терористи з градів та артилерії обстріляли позиції АТО в районі Тоненького, Пісків, Опитного, Авдіївки та Славного. Били поблизу Макарового, станиці Луганської та міста Щастя. Під вогнем бойовиків опинилися Нікішине, Чорнухіне, Дебальцеве та Майорське. Володимир Карабан, Перший національний.